Привіт! Ось рік добігає до кінця, і я так думаю, настав зручний час зробити деяке узагальнення рев'ю. Я давно вже не робив ніяких апдейтів. Час щось сказати. Ось ви можете бачити перед собою скелет такого дрончика, вже без моторів. Це був мій перший прототип, який я зробив на базі ось цього чорного ящика, де всередині ховається BeagleBone 64. Я нагадаю, я зробив для нього власну версію політного контролера, тобто його софтверну частину на базі source code з PX4. Він виконується на одному із процесорів всередині цього SoC. І хочу сказати, що він навіть був здатний літати. Але пілот я був не дуже досвідчений спочатку, і софт був не дуже завершений. В результаті одного із жорсткіших приземлень в нього відламалась нога. І я подумав, що можна трошки переглянути ідею. Цей дрон вийшов трошки важкий, наскільки я пам'ятаю, 3,5 кг. І відповідно його чотири мотори споживали досить суттєвий струм, десь до 30 ампер. Ось тут в мене навіть є датчик струму на базі датчика Холла, і конектор я використовую XT90, щоб, скажімо, у піку він міг спокійно забезпечувати 100 ампер. Як я вже сказав, цим дроном керував комп'ютер, який фактично є BeagleBone 64 у такому досить великому корпусі, але половина цього корпусу містить лише повітря, може більша частина. Сама плата займає незначний об'єм. Тут в мене винесений адаптер для SD-карточки для більшої зручності. Тут зверху я розмістив магнітометр, USB роз'єми використовував зовнішній SSD накопичувач. Тут в мене роз'єми з плати, яка забезпечує ввід-вивід. Мені допомогли зробити хлопці. І також ця плата містить IMU датчики, барометр, і такі всякі ще перетворювачі DC-DC, які забезпечують живлення і власні потреби цієї плати. Тут в мене зовнішній фан, вентилятор, який забезпечує охолодження. І тут в мене один і другий, цей знаходиться мікроконтролери, які під'єднані по шині CAN, які забезпечують ось тут контроль моторами через D-Shot протокол.
І ось ця платка в мене поки що використовується для вводу аналогових даних через шину CAN про струм і напругу. Тут також є багато інших пінів, які можна призначити для якихось інших цілей. Ну, так виглядає, що система досить складна і, очевидно, явно надлишкова для якогось невеликого дрона. Тут в мене є, скажімо, інтерфейс до шини CAN в USB, який може під'єднати до свого комп'ютера і аналізувати, що відбувається на шині CAN. Тут в мене USB серійний перетворювач FTD232, який під'єднаний до серійного порта цього комп'ютера, який мені дозволяє моніторити, що саме видає операційна система на термінал. От, власне, все, що цей комп'ютер, як він виглядає, працював більш-менш нормально останні часи, але так сталося, що один глядач подарував мені менший фрейм, і в мене якраз в цей час був комп'ютер BeagleY-AI, який я почав вже досліджувати. Я подумав, що було б непогано їх об'єднати і поставити маленький AI-комп'ютер на набагато менший фрейм і подивитися, чи можна зробити з цього щось корисне. Ось тут в мене мій новий дрончик виглядає, мабуть, трошки дивно. Нагадаю, що я його отримав в подарунок. Мається на увазі фрейм. Ось такі дві батарейки. Послідовно, з чого він складається. Ну, звичайні моторчики. Xing 2306, як я пам'ятаю. Так, 2306. Політний контролер на базі MicoAir H743. Там ESC від того самого MicoAir. На цьому стандартні компоненти закінчуються. Тут в мене стоїть 50 ваттний блок живлення, який живить комп'ютер. Тут ще ховається ELRS приймач. Ось тут ми бачимо другий бік від політного контролера, навіть його USB роз'єм. І тут вихід блока живлення 5 вольт. Сам комп'ютер Beaglebobe BeagleY-AI ховається в цьому корпусі радіаторі, майже не видно. Тут в мене знаходиться батарейка 3 вольта, яка живить годинник реального часу, ось тут під'єднане. Далі тут в мене я припаяв хедер, його не було на платі, навіть позначення. Два дроти йдуть до ось цієї кнопочки отут. Це кнопка включення-виключення живлення. Це мені потрібно було, наприклад, як я проводжу тест, мені треба Делікатно спинити операційну систему на платі BeagleY для того, щоб файлова система не скараптилась. Наприклад, я записую відео, мені треба ж ці файли. Через те, що я спостеріг, якщо просто вимикати живлення, файлова система караптиться і потім навіть проблема завантажити операційну систему. Через то я зробив цю кнопочку, якщо мені треба спинити систему, я нажимаю кнопочку, і система делікатно спиняється. Це одне. Далі, ось тут я в Kapton Tape заізолював свою кастомну плату. Тут по цьому дроту подається сигнал з політного контролера Mavlink. Проблема в тому, що, наприклад, комп'ютер на BeagleY не завантажується, якщо подати живлення одночасно на політний контролер, на цей комп'ютер. Проблема виникає в тому, що політний контролер стартує за секунду чи за дві, а BeagleY-AI йому треба з десяток за 20 секунд, щоб завантажитися. І коли політний контролер стартує, він починає публікувати дані Mavlink на цей інтерфейс, що конфузить комп'ютер, він застряє на етапі U-boot і далі не завантажується. Що я зробив? Я зробив, що ця плата вона має вхід, яка вмикає комунікацію в той момент, коли вже Linux завантажився, і він готовий сприймати дані в нормальному форматі. Але це тільки одна функція. Інша проблема, яку розв'язує ця платка, була через те, якщо напряму під'єднати серійний порт з політного контролера на комп'ютер, виходить так, що політний контролер може подавати певний потенціал на цю плату, коли вона не вімкнута, і за рахунок того на шинах живлення не нульове значення, і цей комп'ютер попадає в такий zombie state. Щоб цього не було, я додав цю плату, вона транслює рівні і дозволяє мені запобігати того, щоб живлення на плату попадало через діоди серійного інтерфейсу, що недобре в багатьох відношеннях. Тобто тут стоїть звичайний такий собі транслятор рівня від Texas Instruments, який виконує дві функції. Транслює рівні серійного інтерфейсу. Вони логічні рівні однакові 3 вольта, але тут в кабелі подається 5 вольт стандартного роз'єму серійного порту політного контролера, тут на 3,3 вольта з плати комп'ютера. Сам вхід політного контролера є толерантний до 5 вольта, це не складає проблему. І в іншу сторону живлення не подається, коли комп'ютер на BeagleY-AI ще не готовий. І ще була третя проблема. Якщо просто під'єднати цей кабель до цієї плати, вона починає осцилювати чи приймати шуми на дуже високій частоті. Сам транслятор рівня мав працювати на сотні МГц. І я побачив осцилографом на виході, що він створює осциляції якраз в режимі там десятків МГц, що також переривало комунікацію. Я помітив, що тільки я ставлю щуп осцилографа на вхід шини, все працює. Лінк підніметься, тільки забираю щуп осцилографа, знову лінк пропадає. Я додав один послідовний резистор на сигнал із політного контролера на комп'ютер, і все почало нормально працювати. Далі, що тут є? Це у нас звичайний приймач GPS, і тут РУКО. Це що у нас тут дуже важливо, дуже необхідно. Це у нас передавач ID, коди. Те саме, що номер реєстрації на автомобіль і ваші права все разом. Якщо у вас цього нема на дроні, ви можете потрапити в ті самі проблеми, якщо їдете по дорозі без прав і без номера. Тобто великі суми грошей і навіть тюрма. Все дуже серйозно. Далі найбільша частина, можливо, що тут є, це камера. Вона виглядає, мабуть, такою гігантською, як для такого дрона, але для комп'ютерного бачення, на яке розрахований цей комп'ютер, це дуже важливо. Це, як бачите, камера від бренду Raspberry Pi. Звичайно, продається без цього об'єктиву. Це десь знайшов все в шухляді. Сам сенсор має, можна сказати, невисоку роздільну здатність 1456 на 1088, але оскільки він має спеціальний цей затвор загальної дії, зробимо такий переклад, він має свою специфіку. Нормальний сенсор, він не робить, не знімає зображення зараз, він знімає зображення рядок за рядком. І тоді, якщо ми знімаємо щось рухоме, щось обертається, зображення може сильно спотворюватися. Спочатку я попробував звичайний IMX219 сенсор, самий популярний. Його трошки повертаєш, і зображення починає хилитатися зліва направо. Вертикальні лінії поводяться як п'яні. Цього не відбувається з цим сенсором. Він знімає все зображення зараз. Кожен піксел в цьому сенсорі активний і має свою пам'ять. Тобто по синхронізації вони зберігають дані зображення всі разом і потім вичитуються через цей інтерфейс на частоті приблизно 1,2 гігабіта. Самі піксели в цьому сенсорі дуже великі, ну, скажімо, відносно великі, 3,45 мікрона, що дозволяє йому працювати в досить широкому інтервалі освітлення. Оскільки Це не USB сенсор UVC, що всі вже давно звикли. Він не має на цій платі так званого ISP. Тобто звичайні, навіть недорогі платки USB чи навіть MIP з інтерфейсом, вони мають процесор, який перетворює raw data сенсора в формат RGB чи навіть JPEG, в залежності від імплементації. Цей сенсор передає через цей кабель тільки raw data. Що таке raw data? Якщо у вас є камери Nikon чи Canon, ви можете знати, що всі фотографи, які є професіонали чи напівпрофесіонали, полюбляють знімати фотографії в RAW форматі. І вже пізніше вони в своєму комп'ютері можуть обробляти ці фотографії таким чином, яким подобається. Такий самий принцип цих сенсорів, які спеціально розроблені для машинного бачення. Дані через кабельок попадають в комп'ютер, і сам цей комп'ютер займається процесінгом цієї картинки. Якраз чип від TI, цей SoC, містить ISP в себе на борту, і через певний інтерфейс ми можемо перетворити RAW формат у якийсь RGB формат. Зараз в мене софтвер імплементований, використовуючи GStreamer, і TI передає, тобто надає навіть source code для того, щоб зробити GStreamer модулі чи GStreamer плагіни під різні функції. Один із цих плагінів виконує цю функцію ISP процесор. Це досить цікава платформа, у них там багато плагінів, які якраз підтримують хардверний процесінг на базі цього SoC а. Він не тільки може робити кодування, розкодування відеокадрів, також робить аналіз стереозображень, може визначати глибину зображення, тобто відстань до якихось точок на зображення, якщо у вас є дві камери, і може виконувати деякі додаткові функції. Я так думаю, що досить цікаво є функція WDR стосовно цих самих сенсорів. Це зображення в розширеному діапазоні значень. Звичайно, цей самий сенсор дає зображення 10-бітне, але, наприклад, подібно до HDR, можна робити 2-3 експозиції, потім робити інтерполяцію цих зображень послідовних, щоб отримувати результуюче зображення з глибиною там 14 чи навіть 20 біт. Я бачив, є source code від TI, вони дають WDR до 20 біт. Тобто за рахунок того, що ми пропускаємо певну кількість кадрів, бо ми їх групуємо, ми можемо отримати, може повільніше, можливо повільніше, але кадри з значно більшою глибиною. Я вже так вияснив, що є спеціальний клас сенсорів для автомобілів, у них також невисока роздільна здатність, але вони мають вбудований режим WDR в сам сенсор. Тобто сенсор по цьому інтерфейсу може передавати дані глибиною до 20 біт. Ну, звичайно, використовують 14 біт, наприклад, в Тесли. Якщо використовувати загально прийнятий формат зображень, фактично 8-бітний, то ми маємо всього 256 градацій яскравості. Якщо ми використовуємо більшу глибину зображення 20 біт, ми отримуємо фантастичну глибину з мільйон градацій яскравості. Якщо 14 біт, ми можемо півтора десятка тисяч градацій, що набагато краще. Можливо, якраз для таких аплікацій, автомобільних чи ось цих дронових, більш глибина яскравості більш важлива, ніж кількість пікселів. Тобто всі ці моделі, вони мають досить обмежену роздільну здатність, не треновані там 640 на 640 або навіть менше роздільна здатність. Але якщо ми будемо подавати дані на вхід процесора в форматі, який містить 14 біт, то ми можемо розпізнавати об'єкти з набагато вищою достовірністю. Хочу також показати, в мене є ще один сенсор з цього класу. Це я знайшов на AliExpress. Це дуже популярний в вузьких колах сенсор AR0234CS. Який я побачив по цій ціні, по якій я його придбав. Ну, я не вірив спочатку, поки я не перевірив, що це є, що це саме цей сенсор. Звичайно, вони коштують в районі, починаючи від $100 і то й вище. Залежно від імплементації. Багато з них дійсно мають ISP-процесор на борту, але дуже дешевих варіантів не бачив. Це сама примітивна імплементація, яка може бути. Тут сам сенсор з того боку, 3 LDO для живлення і один clock source на 12 МГц, що також само по собі є проблемою через те, що ті драйвери імплементації, що я знайшов, всі передбачають, що clock має бути 24 МГц, відповідно воно нічого не працює. Але мені вдалося хакнути цей сенсор також, видає дуже гарну, пристойну картинку. Цей сенсор, щоб запрацював, теж довелося зробити хак, що відповідно ж підтримки його у софтвері ніде немає. То я драйвер був фактично готовий в Linux, але вся подальша імплементація, включаючи DTD3, Софт VTI, який процесує картинку, передає в ISP. Все це було невідомо, прийшлося доімплементувати. Зараз працює більш-менш нормально. Потім зроблю демонстраційне відео. Ще в мене є одна цікава річ. Це хтось дістав очі з автомобіля Tesla модель S, наскільки мені відомо. Як бачимо, це фронтальна камера, в якої аж три сенсори. На деяких форумах були спекуляції, що в нього є стереобачення, але по факту всі три камери різні. По центру ми бачимо камеру з дуже широким зором, майже fisheye. По деяким даним свідків це 120 градусів камера. І ці, що по краям, ця, що справа, трошки менший кут має, та що зліва, це взагалі далеко бачення. Тобто треба думати, що Tesla AI процесує три відеопотоки зараз одночасно і може робити впізнавання якихось об'єктів одночасно на різній відстані. І потім вже наступний алгоритм може комбінувати інформацію, відповідні об'єкти рознесені відповідно у часі, і робити точніші висновки. Мабуть, так. Всередині, по деяким даним, сенсори від того самого OnSemi AR0132, але я ще його не під'єднав. Тут у нас три інтерфейси, кожен окремо для кожної камери. Це коаксіальний кабель, по якому передаються і приймаються дані, і подається живлення на кожен сенсор окремо. Як розберуся, запущу, то дам знати. Ну, ось, в принципі, все з огляду hardware. Будуть питання, задавайте, можемо обговорити. Я тут забув дещо показати. Ось ви тут бачите ці дивного кольору кабельки. Виглядає не дуже, через те, що, як завжди, тимчасовий варіант. Але я побачив у відео з Джошуа Бартвеллом, як він замотає ці самі дроти у алюмінієву фольгу, і подумав, що мусить бути якийсь інший спосіб. Для чого це призначено? Ось тут у нас є GPS-приймач, і GPS-приймач завжди працює в екстремальних умовах дуже низьких сигналів. І якщо ось ці кабельки цей робити не екранованими, то фактично сам кабель GPS і ось цей кабель Mavlink глушать GPS-сигнал буквально в два рази, напевно, по кількості супутників.
Те саме підтверджує Джошуа Бардвелл. Через те я взяв ті дроти, які були стандартні, я їх просто протягнув через екран і зверху вдів цю ізоляцію. Я збираюся зробити його більш цивілізовано, якщо буде час і натхнення. Хочу використати ось цей тоненький, гарний кабельочок екранований. Буде набагато виглядати приємніше, але це час і натхнення. <clears throat> Інший момент, який я не показав тут, це тут є ось цей сенсор з двома такими трубками. Бачите, вони різні через те, що він постраждав в одному випробувальному польоті, і одна трубка загубила, імпровізував. Поряд знаходиться Optical Flow сенсор, а ці дві трубки — це rangefinder оптичний. Мабуть, не лазер, скоріше всього, не червоних діодів. Для чого воно потрібно? Воно допомагає мені значно полегшити керування дроном на малих висотах і суттєво зменшує горизонтальні випадкові зміщення. Тобто він зависає і може висіти на висоті, скажімо, 1 метр досить стабільно. Це такі допрацювання. Я можу погодити, що це все виглядає страшненько, але, можливо, йому можна пробачити як діючому макету. Навіть можна зробити на 3D принтері ось тут халабуду сховати. Це в об'єктиві плату комп'ютера зробити все більш елегантно по феншую, так, щоб воно привабливе було для інвесторів, якщо таки знайдуться. Але це окрема тема, поки що роблю тест. Далі наступні плани. Я планую замість мого першого прототипу зробити цей прототип версії 2. <clears throat> Він так і планувався, але я відклав на якийсь час його і працював над цим проєктом із BeagleY-AI, поки він не почав працювати. Я так подумав, що має сенс зібрати деякий досвід, деякі дані, як працює звичайний стоковий політний контролер у взаємодії з BeagleY-AI. Потім, як буде можливість, можна буде завершити мій PX4 і зробити це як монолітну платформу на базі більших чипів. У Texas Instruments на даний момент є, так можна сказати, три градації чипів. Це один AM67A, той, який використовується BeagleY-AI, інший AM68, це близький по потужності до того, що використовується у BeagleBone AI64, навіть його почали Скажімо так, TI недавно присвоїв йому нову назву AM68P. І є ще дуже цікава платка на базі AM69A, яка <clears throat> фактично є чотирикратної потужності порівняно з AM68. Тобто, якщо AM67A є половина потужності AM68A, то AM69A в 4 рази потужніша, як AM68, відповідно в 8 разів потужніша за AM67. AM69 може працювати до 12 камер паралельно, ну, можливо, стільки не треба. Якщо його навантажити 4-6 камер, це буде більш ніж достатньо до такої досить потужної складної системи, такої потужної складної автономної системи. Але це все дальні перспективи. Для початку я збираюсь використовувати як політний контролер тут той самий, який виготовлений Mico Air H743. Не знаю кому. От мені подобається, що тут не треба паяти ось цих площадок і все зроблено на цих роз'ємчиках. Не подобається, що крок контактів цих роз'ємчиків 1 міліметр для того, щоб обтиснути свій кабельок. Це, напевно, треба робити під мікроскопом. А друга проблема, що я не бачив доступного інструмента, який би добре, зручно працював з роз'ємами з таким кроком. Тут також є SD-карточка, яку можна замінити, на якій пишуться в PX4 це конфігурації і політні логи. Наприклад, рекламують F722 16 мегабайтами флеш-пам'яті на борту, але це критично недостатньо в мене. За один тестовий політ може бути один файл 32 мегабайти. Так що 4 гігабайти, як це вони постачають, виглядає, я би сказав, більше як достатньо. Тут їхній недорогий GPS-сенсор, також має магнітометр, незважаючи на його невелику, працює досить нормально. Моторчики я використаю для цього дрона ось ці T-Motor Velox 2808. Вони вже в мене працювали в першому прототипі, показали себе добре, так що я думаю, вони продовжать успішно працювати. Як і всі ESC, я раніше використовував ось цю маленьку платку, незважаючи на її дуже малі габарити, вона показала себе добре, витримує перенавантаження. Це від фірми SkyStars. Мені сподобалося його, скажімо так, хорошою якістю виконання. І я вирішив наступний варіант використати цей самий фірми SkyStars, їхній чотирьохканальний ESC AM62, це 60-амперний варіант, як вони стверджують, додатковим охолодженням, що тут доброго, наскрізна металізація по краю, далеко не всі ESC цього мають, і багато отворів наскрізь через плату, при припайці там припой заливається і виходить досить міцне з'єднання. У мене вже були проблеми, коли в цих ESC, які контактну площадку тільки з одного боку, дріт може її відірвати прямо від плати, ремонту не підлягає. Якщо ви бачите, тут є усього 8 транзисторів знизу із всіх 24 штуки. Тобто ось тут зверху під алюмінієвою кришечкою радіатором у нас 16 транзисторів. Я так думаю, що розробник таким чином намагався збалансувати теплове навантаження і на радіаторі виконав 16 транзисторів, тобто 2 треті знання. Ось це, власне, все про перспективи. Наразі дякую. Побачимося на наступному відео, де я планую розказати про свої експерименти, тести, про те, як я тренував свою модельку і що з того вийшло. Так що до побачення, дякую за увагу. Побачимося.